Постійно в нього була одна відповідь, що ми молоді, хто як не ми, краще, в мене немає ні дітей, ні дружини, краще я, ніж якась дитина залишиться сиротою без батька і тому подібне. Народився 26.06.2002 року, проживав в Миронівці, в садочок не ходив, навчався в Кошманівській школі, закінчив 9 класів. Далі пішов до Полтавського профтехучилища, ну а далі вже й служба, в принципі. <laughs> Як і всі, напевно, братики і сестрички билися, просто жах. Ну, а потім з часом, уже як стали більш дорослими, то, в принципі, проблем у нас <laughs> не виникало, дуже так тепло спілкувалися. Завжди, якщо, так я зразу до Стаса дзвоню, <laughs> якісь проблеми, то, в принципі, будучи старшою, то завжди з ним я була меншою. На строкову службу він у 21-му році, в 18, ну майже в 19 років, пішов за повісткою. В якийсь момент він говорить, якщо прийде повістка, можете підписувати без мене, я йду на строкову службу. Я пам'ятаю, мама дзвонить, каже, я не можу до Стаса додзвонитись, принесли повістку, я підписала. І вже 1 червня ми його відправляли, ну, сюди, до Полтави. Він, в принципі, дуже загорівся, він тут пару днів був у Полтаві, поки їх розподілили, скажімо так. Він, пам'ятаю, що подзвонив, говорить, я хочу дуже в прикордонні, приїздили, мені так сподобалось, я хочу, якби мене взяли, це було б дуже круто. Говорю, можливо, повезе. І через пару днів він дзвонить, говорить, що я їду, все, я їду до Львова, будемо там у прикордонних навчатися. І далі півроку він прослужив, і в січні 22-го року він першу відпустку через півроку приїхав. Це був, в принципі, останній раз, коли ми бачились, тому що вже в лютому почалось повномасштабне вторгнення і вже їх не відпускали. В січні 23-го він скинув мені рапорт про те, що він написав рапорт, що має бажання проходити завдання, виконувати завдання в бойових діях, скажімо так. Ну і після того вже рапорт підписали, і він перевели їх до Черкаської частини, і вже безпосередньо в складі сталевого кордону 15-ї мобільної прикордонної групи він вже і проходив службу надалі.
А як батьки відреагували на його рішення, що він...
Ми всі його, в принципі, відмовляли. На той момент йому тільки 21 був. Він, ну, говорили, що побудь в частині, є змога, ну, для чого тобі йти.
То постійно в нього була одна відповідь, що ми молоді, хто як не ми, краще, в мене немає ні дітей, ні дружини, краще я, ніж якась дитина залишиться сиротою, без батька і тому подібне. Тобто повпливати ми на нього не могли, його рішення – все. Далі вони пройшли навчання і вже в липні 23-го року вони виїхали на Харківський напрямок, в Куп'янськ. І вже в серпні він попав до полону. Уже офіційно нам повідомили 8 числа, що він вважається зниклим безвісті при виконанні бойового завдання в населеному пункті Синьківка в Куп'янському районі. 3 місяці ми не знали, де він. Взагалі ми думали, що хто знає. Чим більше відстань від дати зникнення, тим більше різних думок. Через 3 місяці, це було 7 листопада, мені приходить о 8 вечора смс з невідомого номера на російській мові. «Здравствуйте, вам Куценко Станіслав известен?» Пишу: да, це мій брат. А потім мене запитали, чи подальша його судьба мені відома. Говорю, ні, він зниклий безвісті рахується. Я потрішку так холодно відповідала, тому що була начитана, скажімо так, про шахрайські всякі схеми і тому подібне. А потім мені приходить відео із Стасом на телефон, де Стас говорить, що я в полоні, все нормально, годують, одівають, ну, в принципі, як завжди, як і всі, що в них там все добре і все прекрасно.
Карин, привет. Я в российском плену, все хорошо, живой, здоровый. Знаю, что давно не выходил на связь. Маме позвони, скажи, что я живой, потому что 3 месяца не было. Мало ли что у него там на уме. Позвони, скажи, что я жив, и хоть какое-то видео тебе отправлю.
І вже в лютому місяці я побачила в Телеграмі, і в телеграм-каналах, і в Тіктоці списки 500 чоловік, які вони там було там один час, що вони готові віддати прям чуть ли не сьогодні. І в цих списках був Стас. З того моменту я чекала. Перший обмін, я бачу, що він йде по цьому списку. Я пам'ятаю, я взяла зошит, я виписала всі імена, всі прізвища. І кожен обмін я викреслювала просто всіх військовополонених, яких звільнили. І, в принципі, так, ну, скажімо так, дивилась, наскільки шанс уже, що Стас наступний <laughs> приїде, більший чи менший. Вони так по алфавіту виходять там з букви А там декілька, потім Б декілька. І я бачу, що список, в принципі, ще досить немаленький, але на букву К вже людей менше. Думаю, ну, в принципі, якщо так, то десь пару обмінів, можливо, буде вдома.
І от липень, 17 число 24-го року, я прокидаюся і зранку я бачу смс, що планується обмін 95 на 95. І в 3, без 5 3, дзвінок з невідомого номера, я хватаю той телефон, думаю, напевно, це точно Стас. І да, я кажу алло, і з таким тремтінням він говорить: «Карі, привіт», що я навіть не впізнала спочатку. Я говорю: «Стас, це ти?» Він: да, я дома, все добре, я дома. Він починає плакати, я теж, <laughs> він говорить: все добре, заспокойся, я через 2 годинки тебе наберу, уже коли нам видадуть телефони. Потім він уже ввечері набрав з телефону, вони їхали, вони до 2 годин аж до Києва їхали в 2 ночі, ми весь цей час спілкувалися по телефону, а потім вже йшла реабілітація, десь, напевно, в госпіталі десь до 2 неділь, а потім ще в санаторій їх відправляли, ще десь приблизно так же. І в серпні, 28 серпня 24-го року він звільнився із служби. Виходить, 9 числа він приїхав, побув вдома, з'їздив в військкомат, йому назначили на 17 число проходження ВЛК. 17 числа він мав би приїхати проходити медогляд, виходить. 14-го він говорить, я приїду 14-го, це субота була, побуду субота, неділя, понеділок вдома, в вівторок я їду проходити комісію і потім знову на Київ. Він весь цей час був у Києві. В обід він виїхав 14-го десь о 12-й він мені написав, що я вже їду. Потім через певний час, він мав би мене з дому, я була тоді в селі, мав би забрати. Через певний час він телефонує, говорить, що, напевно, їдь сама з малим, тому що я себе не дуже добре почуваю. І машина щось мене взагалі не радує. Дивлюся, дзвонить Стас. Я беру слухавку говорити, що типу я виїжджаю, все добре, значить зустрінемося в Полтаві. Я чую: алло, доброго дня, мене звати Нікіта, ваш брат попав в аварію. Все. Мріяв побачити мого сина, це його племінник Артемчик, тому що Стас ні на розписі в нас не був, всю вагітність ми не бачились, і виходить, і вже як Артем народився, Стас постійно тільки через відеозв'язок з ним бачився. І Стас пропав, Артему було 7 місяців, а коли повернувся, то Артему було вже 1,5 роки. І він вже бігав. Стаса, я пам'ятаю, він давав інтерв'ю, говорить, що зараз мріє поїхати додому, просто побути максимально свій час з рідними і побачити свого племінника, тому що, каже, він уже бігає, а я ще не бачив, як він бігає.
Веселий такий вогник, вогник постійно. Він завжди всім радий був допомогти. От з самого дитинства в нього постійно так було. Навіть коли в нього нічого немає, він все рівно щось там десь заробить якісь кошти, йому хтось подарить на день народження, там тих небагато там грошей, а він все рівно на своє день народження поїде, купить щось собі і мені <laughs> привезе. Я говорю, для чого? Він каже, ти ж знаєш прекрасно, що я не міг, щоб нічого тобі не купити.